Допустимо, в паспорті поміняти там фотографію в сорок п'ять років, чи поміняти десь в зв'язку з виїздом, чи тому подібне. Тільки тоді, тільки тоді ви е, йдете в бюро реєстрації і, е, і міняєте назву, назву вулиці. Для цього треба взяти довідку у відділі архітектури. Далі, що торкається документів на нерухомість, також не треба нічого міняти. Є офіційне роз'яснення Міністерства юстиції про те, що е, е, тільки в разі, коли ви будете продавати цю нерухомість, дарувати чи там за-, за-, в спадщину передавати, тільки тоді міняється місце розташування цієї нерухомості.
А что делать с юридическими лицами?
А адреса как поменять?
Що торкається юридичних осіб і фізичних осіб підприємців, тут так.
Объясните мне.
семьдесят гривен.
Закон про реєстрацію цих, е, підприємств вимагає, щоб була точно надана адреса розташування об'єктів. Тому фізичні особи-підприємці будуть перереєстровані, а також будуть перереєстровані юридичні особи. Вартість перереєстрації для фізичної особи підприємця десять гривень двадцять копійок, для юридичної особи п'ятдесят одна гривня. Ну, затрати не досить великі.
Да, но это ж они только замену ипотеков.
Але це клопіт, безу-, безумовно. Але з іншого боку, ви розумієте, що ну, колись треба було це починати.
У меня вопрос.
Ми е, от від товариства «Просвіта» ще в дев'яностих роках пропонували проспект Карла Маркса назвати проспектом Яворницького. І це звучало було і в пресі, обговорювалося на засіданнях ради,
И вам отказали.
Они могут обратиться в суд,
нам відмовили. Так.
Я первый голосовал против.
Ну, можливо, можливо. Ви були на тій стороні на той момент.
и чтобы суд зобов'язав виготовити документи державного органу,
Я не на коммунистов был.
Е,
Я просто что за со- социал-демократ.
державного органу
я про те, що, е, цей процес давно, ну так би мовити, був у повітрі, накопичувався.
відшкодувати.
Ну, в результаті у нас у, у нашій державі відбулися дуже великі колосальні зміни, ви знаєте, в зв'язку з останньою революцією.
Там четыре миллиарда это, Саша,
І тому зараз нам необхідно скинути це, що нас тягне в минуле, показати наших національних українських героїв.
отымеет нафиг своими
І тому на центральні проспекти міста будуть носити
Покажите нам наше светлое будущее.
Там техпаспорт и вышвырнут, если они захотят работать нормально.
їхні імена, а вулиці, які, ну, такі більш другорядні, будуть названі на честь наших
Здесь, а не там. Почему они вот здесь сидят?
Я отменю
місцевих діячів.
Они с автоматом стоят.
Где? Где?
декоммунизацию.
Так у нас армии нет.
А околиці там вже будуть
Так, Порошенко.
Есть армия.
квітневі,
Нету армии.
В суд подам и
А куда же они
вересневі,
отменю.
пойдут?
жовтневі і так далі.
У меня
Вот почему такие,
И не будем отменять.
вопрос.
такие
Нет армии.
Будь ласка.
У
На
И останемся в
нас гвардия.
коммунаре.